Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир чотириста двадцять дев'ятої окремої бригади безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Радий вітати навзаєм і слава Україні.
Героям слава! Я, я сподіваюся, що наші глядачі звернули увагу, що ви тепер, Юрій, вже командир не полку, а саме бригади. Я так розумію, що якби збільшується так все, і зона відповідальності, і кількість людей, які у вашому підпорядкуванні. Можете от кілька слів розповісти, які переваги, знову ж таки, несення служби у вашій бригаді, так, і як взагалі відбувається набір наразі?
Я, за вашого дозволу, дуже коротко скажу, як ми дійшли до розвитку тактичної одиниці як бригада. Тут треба зрозуміти, що війну починали ми повномасштабно, як стрілецький підрозділ територіальної оборони, і під час участі в жорстких стрілецьких боях стало зрозуміло, що для збереження життя та здоров'я особового складу маємо застосовувати безпілотну компоненту. Дуже треба бачити противника до того моменту, як він прийшов до тебе на позицію і зав'язався стрілковий бій. Тому що в травні місяці дві тисячі двадцять другого року ми почали качати компоненту безпілотну, і як наслідок до початку двадцять третього року стали підрозділом стрілецьким, в складі в якого була дуже розкачана безпілотна компонента, яка розвідувала противника і знищувала. Потім в двадцять третьому році було прийнято рішення, ну якщо, а ми такі не одні були, ми просто були одні з кращих в цьому напрямку. І було прийнято рішення, ну якщо безпілотники такі ефективні, давайте дамо шанс цим хлопцям і утворимо в тактичних одиницях, в бригадах окремі маленькі роти до ста військовослужбовців, які будуть спеціалізовано займатися безпілотними системами, виявляти противника і знищувати. І перші такі роти були введені в дев'яносто другу штурмову бригаду, в третю штурмову бригаду, ну і так далі. Ті бригади дев'яносто третьої, ті бригади, які могли їх опанувати. І нам тоді запропонували, кажуть, хлопці, дивіться, ви в територіальній обороні, гайда до дев'яносто другої штурмової бригади очолити спеціалізований підрозділ, у вас же виходить добре. А що це значило для нас, для киян? Це, це бригада харківська. Це значить, що ми потрапляємо на постійну війну. Це квиток на постійну війну. Немає такого вже поняття, як вийти по ротації на відновлення міста Київ. Тому що ми ж була Київська територіальна оборона, так? Тобто ми розуміємо, що купуємо відно-, квиток на постійну війну. І знаєте, що саме цікаво? Що, типу, козацтво, яке рішення приймаємо? Всі в дев'яносто другу, гей! Ну, тобто, люди розуміли, да, це дві тисячі двадцять третій рік, люди приймали це рішення на такому козацькому вічі, коли вже рік були в жорстких боях. Це було усвідомлення рішення. У двадцять третьому році ми стаємо спеціалізованим підрозділом роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Протягом двадцять третього року даємо такого жару, що влітаємо в топ три кращих підрозділа саме з застосуванням безпілотної компоненти в Україні за результативністю. Це не слова командира, бла-бла-бла. Це суха статистика, яка на табло.
Далі ми такі, ну, типу, якщо можна воювати одиницею до ста військовослужбовців і показувати такі високі результати, що ж буде, якщо зробити батальйон, це до п'ятисот військовослужбовців? Ми до головкома швиденько раз з різних сторін чук-чук-чук-чук-чук, збіглися, пояснили ідею, були ризики, закомплектуємося чи ні. І в цей момент дають дев'яносто двойці батальйон, збільшення роти до батальйона, тобто ста військовослужбовців до п'ятисот, і третьому армійському. Плюс пізніше, десь місяців за три, поширилось по всіх військах. Іде двадцять четвертий рік, ми стаємо одним з кращих батальйонів в силах оборони України за результативністю. Знову таки, рахунок на табло, командир нічого не може придумати. Так воно є, підтверджено. Далі приймається рішення, що найбільш ефективно пілоти працюють коли? Коли вони не мігрують по лінії бойового зіткнення. Сьогодні Харківщина, завтра Донеччина, післязавтра Запоріжжя. А коли вони стоять стало в операційній зоні, тоді прикриті маршрути висування, закрита логістика, кожен пілот знає свій позиційний район, кожен кущ, кожен маршрут, по якому потенційно може рухатись противник, кожне укриття, де може знаходитись цей противник. І виникає ідея, давайте зробимо на найскладніших відтинках таку штрих-пунктиром лінію дронів, яку потім зімкнемо. І в двадцять п'ятому році на початку взяли топ самих успішних підрозділів по застосуванню безпілотних систем і утворили проєкт лінію дронів, масштабувавши батальйони до полків. Тобто було п'ятсот військовослужбовців, стало до трьох тисяч. Далі йде час, йде двадцять п'ятий рік повною мірою результативність. Ага, значить, Ахіллес війшов в топ десять в силах оборони в усіх по ітогам року і в топ п'ять в силах безпілотних систем. Ефективний підрозділ, так, конче ефективний підрозділ. Відповідно, було прийнято рішення масштабувати ще. Це значить, що сержантський, офіцерський склад готовий до того, щоб взяти на себе більше навантаження і навчити додатково сержантів, офіцерів і основне – дати надійне навчання солдату, щоб солдат розумів, чого саме він знаходиться на лінії бойового зіткнення, чого так життя несправедливо, що хтось кайфує, а він саме знаходиться на лінії бойового зіткнення. Ми його маємо навчити забезпечити, щоб він вижив, бо доки ми живі, ми можемо цей світ рухати вперед. І третє, що ми будемо робити, коли виборемо право жити і поборемо Російську Федерацію, як ми будемо інтегрувати наших військових вже в цивільний соціум. Про це також ми говоримо і на це питання також намагаємося знайти відповіді. Тому зараз ми, бригада, не дай Боже, якщо війна буде тривати двадцять шостий рік повною мірою, то, звісно, ми будемо працювати над тим, щоб правильно керувати такою кількістю військовослужбовців і зберігати якість навчання і забезпечення, треба буде рухатись в рамках реформи до корпусної системи. Але то вже буде в наступному році, не дай Боже, якщо війна буде продовжуватись довгий час. Тож, історію пояснив, вона є абсолютно правдивою, яку можна перевірити шляхом е, результатів на полі бою, які є публічно доступні в соціальних мережах, зокрема, які публікуються командуванням сил безпілотних систем.
Підрахуйку можна дивитися, до речі, щоденно. Як наслідок, ми зараз збільшуємо ряд ключових підрозділів. Перший підрозділ П П О – це той підрозділ, який закриває небо, наше небо. Тож, друзі, долучіться, допоможіть нам збивати все лайно, яке летить по наших домівках, по наших родинах, по об'єктах критичної інфраструктури. Друга складова – ми масштабуємо підрозділ роботизованих наземних комплексів. Це дуже революційний напрямок, і в двадцять шостому році він буде активно дуже розвиватися. Зараз в підрозділі «Ахіллес», вдумайтесь, дев'яносто відсотків логістичних місій відбувається з застосуванням безпілотників, або повітряних, або наземних. І тільки десять відсотків логістичного забезпечення на ті позиції, на які можна відносно безпечно доїхати, відбувається за рахунок автотранспорту. Тобто в нас буде ще додатково великий структурний підрозділ, який застосовує як логістичні роботизовані наземні комплекси, так і ударні. Там які саме будуть. Приходьте до «Ахіллес», побачите, там реально дуже цікаво. Прям дуже цікаво. Плюс додатково ще ми будемо мати один підрозділ прикриття, масштабується підрозділ радіоелектронної боротьби і, звісно, підрозділ підтримки. Чим глибше закопаєшся, тим довше проживеш. Це дуже важливо. Тому позиції ми намагаємося готувати такі, щоб ну, пряме попадання каба мало яка може втримати, але якщо десь падає поруч, щоб всі залишилися живі, здорові. Ну і, звісно, пряме нарощування бойової спроможності, деталі розкривати не буду. Тож, вакансій вистачить на всіх. У нас дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Будемо раді вас бачити в своїх, в своєму строю плечем до плеча.
Юрій, прекрасні результати, ми вас вітаємо, а головне дякуємо за вашу роботу і наших глядачів, будь ласка, закликаємо долучатися. Друзі, можливо, хтось ще сидить, щось думає, вагається, так, долучайтеся до бригади вже безпілотних систем «Ахіллес». Юрій, ви кажете, от не дай Боже, якщо війна продовжиться цього року, а так вже ЗМІ описують плани Путіна на цей рік, що, мовляв, тепер новий дедлайн взяти Донецьку область до першого квітня. Наскільки це реалістичне завдання, на ваш погляд? Що взагалі відбувається наразі на фронті, яка є інтенсивність боїв?
Чому я кажу, що не дай Боже? Дивіться, логічною головою я чітко усвідомлюю, що <clears throat> війна буде тривати весь двадцять шостий рік. Тому ми продовжуємо активно закликати людей долучитися до Збройних сил України, підвищуємо рівень навчання особового складу, тому що тільки навчений військовослужбовець зможе вижити на лінії бойового зіткнення, дати необхідний результат, перемогти в війні, повернутися живим додому. Випадковість завжди є, ризик життю, здоров'ю завжди є, а де його немає? Подивіться статистику втрат на дорогах в результаті дорожньо-транспортних пригод. Ризики є скрізь, але навченість дає високий рівень живучості. Ну і, звісно, війну складно порівняти з рухом по автобану чи магістралі. Війна – це місце, де все, що тебе оточує, намагається знищувати, знищити. Окей, рухаємося далі. Що стосується те, що я розумію головою.
двадцять шостий рік буде тривати повномасштабна війна з повним розмахом ведення бойових дій. Диктатор Путін, він знаходиться зараз в западні, без зайвих перебільшень. Він не може зупинити війну проти України, за моїм переконанням. У випадку, якщо він зупиняє війну проти України, йому треба буде пояснити, яких результатів вони здобули і які втрати вони понесли, який це має економічний відклик всередині самої Російської Федерації. Пояснити це як людям Росії, яких вони зомбують, так і пояснити політичним елітам. Тому що за чотири роки повномасштабної війни сьогодні вже на один день більше, ніж тривала, якою вони гордилися, росіяни, маю на увазі, Велика Отечественна, як вони називають, так, що вони змогли за цей час дійти до Берліну, але знову-таки вони діти. Ну, стільки українських родин приймало участь в бойових діях, і стільки саме українських солдат загинуло в боротьбі з фашистами, в боротьбі з окупантами. Просто так сталося, що окупанти з усіх сторін. Але фашист треба було перемогти, тому що фашист – це абсолютне зло, яке гарантовано знищило все живе, до чого доторкнулося. Так ось, Росія не змогла досягти за цей період часу, яким вони хвалилися, що попередні періоди під час Великої Вітчизняної, як вони називають її, та хоча це Друга світова, вони змогли до Берліну дійти. А що вони досягли в Україні? От за винятком невинно вбитих і замордованих цивільних, за винятком того, що вони змогли окупувати незначну частину наших територій, що вони досягли по Україні? Які стратегічні завдання виконали? Тактичні завдання, які виконали? За чотири роки повномасштабної війни вони не дожали Луганську область. Там в тій Луганській області залишилося зовсім трошки. Не можуть. Третій армійський так дає їм по зубах, що аж дрантя сипеться, розумієте? Не можуть. Донецьку область, ну стільки ж можна дати вже переносити. Ну воно виглядає, знаєте, просто як е, укол дурманства, щоб поставити якийсь новий рубіж, який потім знову не виконати. Не забере до першого е, квітня, до Дня дурака Російської Федерації, не забере Росія Донбас. Не забере. Ем, чому вони е, хірячать е, орешником? Це ж від безсилля. Ну, спробую пояснити. Ну, ось дивіться, на лінії бойового зіткнення нічого окупант не може зробити. І не зможе в осяжній перспективі, за моїм переконанням. Ще, дай Боже, зараз військово-політичне керівництво і ті люди, які займають державні посади, попрацюють над корупційними ризиками і проявами в центрах територіальної комплектації, попрацюють над питанням поверненням людей, тих, які попередню частину, період часу залишилися на вільну військову частину, попрацюють над реформою українського війська, коли солдат себе буде більш відчувати захищеним як з точки зору фінансового забезпечення, так і з точки зору відповідальності командирів. І це в осяжній перспективі можливо. Я думаю, що нам вдасться досягти нехай не ідеального комплекту військ, але суттєвого покращення надходження основного капіталу ведення війни людей до українського війська, надходження та повернення. Тому, за моїм переконанням, в двадцять шостому році нічого на полі бою, за винятком незначних тактичних здобутків, противника не вийде. Ну, чим може гордитися противник, що він може розповідати? Він може казати про, про, про Донецьк, він може казати про Покровськ, про Донецьку область, я маю на увазі, про Покровськ, про Мирноград, про Родинське. Вони на цій темі зараз будуть спекулювати найближчих чотири місяці. Але факт залишається фактом. У двадцять п'ятому році поклали десятки тисяч своїх солдат і результати не досягли, не змогли окупувати майже жодного українського великого міста. Я вам наведу на конкретному прикладі зараз, якщо е, мені не зраджує пам'ять, я собі виписував, мені прям стало цікаво. Е, ну ось дивіться, за дві тисячі двадцять п'ятий рік противник е, окупував Курахове, да, Донецької області. Це та інформація, яка є. Значить, станом на час перепису населення е, в дві тисячі першому році, це останнє, яке відбулося в Україні, населення Курахова становило двадцять одну тисячу чотириста сімдесят дев'ять громадян України. На час повномасштабної війни, е, ну, дай Боже, щоб там було до одинадцяти-дванадцяти тисяч. Фактично. Точно так само, е, якщо ми кажемо про Сіверськ, на початок, на, на перепис дві тисячі першого року, останній, який був в Україні, чотирнадцять з половиною тисяч громадян України. На початок повномасштабної війни десять тисяч. Ну, єдине велике місто, да, об'єктивно, Торецьк, станом на дві тисячі перший рік сорок п'ять-сорок шість тисяч і станом на початок повномасштабної війни там на двадцять п'ять відсотків менше. Ну, то які ж здобутки тут Російської Федерації? Знищені сотні доль, забрані сотні життів українців, а територіально, стратегічно нічого противник здобути не міг. І як наслідок, що вони роблять? Оскільки не можуть зломити Україну зараз на фронті і не зможуть, за моїм переконанням. У нас відповідальність і співвідповідальність українського народу, вона достатньо висока. І люди будуть допомагати Збройним силам України. І за це щиро дякую. Противник намагається що зробити? Вигнати українців з України. Яким чином? Ну, треба бити по житлових будинках. Так бачить це собі противник. От треба бити. Чому? Тому що коли б'ють по житлових будинках, кожен мати, кожен батько, в якого є маленька дитина, вони думають, угу, треба дитину десь сховати. Для того, щоб сховати дитину, треба, напевно, вивезти її за кордон. І ось батько залишається в країні, в Україні, мати з дитиною поїхала за кордон. Все, сім'я вже розтягнута. Але ж мати – це ж також додатковий капітал нашої держави. Мати цієї дитини, вона ж також працює в державі.
І за рахунок її роботи також наповнюється і український бюджет, і фінансується програма підтримки українського війська. Тобто вигнати українців з нашої держави. А друга складова – це змусити нас, щоб ми вимагали військово-політичного керівництва України до підписання будь-яких паперів, які можуть припинити обстріли наших цивільних міст. От до чого прагне Росія. От що вона намагається здобути. Ну це ж якими треба бути тваринами, щоб дочекатися оцього, знаєте, ем, природнього, природних обставин, коли вперше за чотири роки у нас мінус двадцять, коли випав сніг, саме в цей момент навалити ракетами, щоб немовлята, щоб жінки, щоб українці, які проживають в цивільних містах і с-, містах і селищах, залишились без тепла, без води і без світла. Вони думають, що таким чином вони можуть примусити українців до того, щоб ми вимагали завершення бойових дій будь-якими умовами. Вони не зрозуміли суть українського народу. З кожним ударом ми їх ненавидимо все більше. І наш оскал, який зжимається на шиях окупанта, він стає тільки жорсткішим. Я вам маю сказати, якщо раніше ще можна було пропетляти і подумати про те, що коли завершаться бойові дії, можливо, між родинами, які розділені, хтось залишився в Росії, хтось в Україні, зможе відбутися покращення стосунків між родинами кровними, то зараз навіть між кровними родинами ніяких стосунків бути не може. Тому що одні підтримують фактично знищення інших. От про що треба пам'ятати. Тому Росія замість того, аби здобути бажані для себе результати шляхом терору українського населення, отримує зворотню реакцію, ненависть і готовність рішуче діяти щодо оборони нашої держави і недопущення окупації наших земель.
Юрію, як ви сказали, що до першого числа цей дедлайн якби для них нереалістичний, нічого у них не вдасться, тобто, чи вірно я розумію, що якби продовжиться боротьба за Покровсько-Мирноградську агломерацію, а також, знову ж таки, бої це у нас Краматорська та Костянтинівська агломерація. Якою там є ситуація, на ваш погляд, на сьогоднішній день? От що відбувається?
Противник перегруповується.
Угу.
Поніс втрати до нового року дуже серйозні. Зараз йде поповнення втрат, перегрупування, угрупування, яке воює проти нас, поповнення технікою, підготовка техніки до ударних штурмових дій. Ми побачимо в наступний місяць дуже складні бої з застосуванням броньованої, легкоброньованої техніки і з чіткими завданнями противника просунутись до панівних висот та стратегічно, тактично, вірніше, важливих для них позиційних районів.
Цей місяць, десь з двадцятого січня, я так собі бачу, і по березень місяць, до того, доки знову противник видихнеться, зараз будуть дуже складні бої. Ворог продовжує тиснути, ми нікуди від цього не дінемося. На поточний момент противник може відмобілізувати певну кількість особового складу для того, щоб воювати проти України. Ми маємо говорити про інше. Не боятися того, що противник буде штурмувати, не боятися його активності. Ми маємо казати, що засоби, якими оперують сили оборони, мають бути в достатній кількості для знищення противника на лінії бойового зіткнення більш, в більшій кількості, ніж вони спроможні поставити до строю. Умовно, Росія може мобілізувати тридцять-тридцять п'ять тисяч військовослужбовців на місяць. Якщо ми будемо знищувати сорок щомісяця, але сорок, їм не буде ким штурмувати. Спочатку вони почнуть знімати свої резерви з інших відтинків, послабляючи їх і знижуючи там інтенсивність ведення бойових дій для того, щоб тримати сталу динаміку бойових дій на пріоритетних відтинках, на Донеччині, зокрема. Потім, коли вони закінчаться, противник не зможе активно проводити наступальні дії, противник не зможе активно штурмувати. Тому нам треба досягти того, щоб в першій половині двадцять шостого року була забезпечена стала динаміка знищення противника в більшій кількості, ніж він може поставити до строю. І тут дозвольте, пані Євгенія, бо бачу, що ви вже трохи заговорився, напевно, зайвого, але я до чого, що на це ж впливає, на знищення противника в більшій кількості, ніж вони мобілізують, на це ж впливають не тільки Збройні Сили України, на це впливає кожен з вас, тому що саме ви даєте дрони в достатній кількості для того, щоб ми могли знищувати більше, ніж вони мобілізують. Тому це спільна справа, друзі, дякую вам. Пані Євгенія, щиро перепрошую.
Юрій, ви сказали про формування штурмів, так, механізованих, наскільки я розумію, з боку ворога, але ж щось подібне ми вже бачили так Покровськ, от буквально кілька місяців тому, і відомо, в чим все завершилось. Так, а наразі де саме це відбувається? Ну, тобто, і чи, чи дійсно тоді це якби велика кількість, тоді ми про це можемо говорити, чи як?
Це ж вже було. Та тут же все достатньо просто. От яке основне призначення легкоброньованої броньованої техніки? Доставки живої сили, живої сили на передню лінію бойового зіткнення або прорив передньої лінії бойового зіткнення. Оскільки під час несприятливих погодних умов легкоброньована броньована техніка, гусенична та й бронетранспортери є високопрохідною, це один з інструментів, коли окупант може швидко привести на передню лінію бойового зіткнення, там, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять військовослужбовців на одній броньованій машині. Що стосується кількості цієї броньованої техніки, ну, її вистачає в Російській Федерації на поточний момент часу. Да, дуже сильно ми попалили їх, сили оборони я маю на увазі. Її стало менше, противник зайвий раз не ризикує, але вони накопичують, ремонтують, ставлять до строю для е, залучення в вузьких операціях для прориву на конкретних відтинках лінії бойового зіткнення. Тому е, ударно-штурмові дії з залученням броньованої техніки ви побачите і на Донецькому відтинку, І на Куп'янському, і на Вовчанському в тому числі. Не знаю, але я думаю, що на Гуляйпільському також може бути, але в меншій кількості, ніж, до прикладу, на Донеччині. Противник буде намагатися штурмувати, але треба зрозуміти, дивіться, подих війни в двадцять шостому році, він вже Росії відбувається не на повні груди. Не можуть вони дихати на повні груди. Воно вже відбувається неповномірно. І як наслідок інтенсивність буде знищуватися, але ми маємо встояти. Це дуже і дуже і дуже важливо.
Ви, зокрема, зазначили і Вовчанськ. Наскільки я розумію, Deep State констатував, що там незначне, але погіршення ситуації для наших військових. Ви кажете, що і Куп'янськ, ви маєте на увазі, знову ж таки, лівий берег, що там буде погіршуватися ситуація, чи де?
Я не сказав, що ситуація буде погіршуватися, я сказав, що буде підвищуватися інтенсивність ударно-штурмових дій противника, зокрема з залученням броньованої техніки. Погіршуватися, коли противник має успіх і проломлює наші бойові порядки. Я кажу лише про те, що буде рости інтенсивність ведення бойових дій. У нас є всі шанси, можливості, перспективи відбити, оскільки ми знаємо, що противник готується до тих самих заходів. Звісно, якщо ми кажемо про Куп'янськ, це лівобережний плацдарм, оскільки ворогу не вдалося форсувати річку Оскіл, навести свої понтонні переправи, з'єднати лівобережну частину Куп'янщини з правобережною. Друга складова, якщо ми кажемо про Вовчанськ, звісно, противник спить і бачить, що покращити своє тактичне положення повною мірою окупувати Вовчанськ, не виходить поки що в нього це зробити. Є інфільтрація противника в лісистій місцевості, ну знову таки, це інфільтрація там один, два, три, п'ять військовослужбовців, які зараз під негоду просочилися дещо далі, ведуться дії щодо пошуку таких груп диверсійно-розвідувальних противника, які інфільтрувалися, які просочуються між бойових порядків, визначення їхнього місця знаходження і, відповідно, знищення. Тому активні бойові дії йдуть, але так чи інакше ворог на цьому відтинку також в перспективі буде застосувати броню під сприятливі для нього умови для вчинення ударно-штурмових дій. Ну і, відповідно, Покровськ ми ж бачили в районі Мирного-Родинського, так, перед Новим роком противник знову поїхав колоною, навантажено зверху живою силою, їх розмолотили сили оборони, дали так по зубам, що, дай Боже, було приємно за колег, які злагоджено спрацювали різні структурні підрозділи, але як один механізм відбили цю атаку. Чи буде противник ще перти? Буде. Буде. Ще поки що є чим в нього і, і чим, і ким. Тому нам точно не варто думати про те, що війна може завершитись в осяжному часі, там, місяця два чи три. Ми налаштуємось на те, що воюємо повною мірою двадцять шостий рік. Я думаю, що першу половину двадцять сьомого також нам доведеться активно попрацювати для того, щоб Росія відмовилась від намірів до наступальних дій. А коли Росія відмовиться від наміру наступати, отам і виникне те саме зерно, коли можна буде укласти певну мирну угоду при жорстких і чітких гарантіях безпеки від Сполучених Штатів Америки, а також від Європейського Союзу. Основними гарантіями є фінансування українського війська і заробітних плат для наших військовослужбовців. Бо, як показала практика, лише власне військо, лише українське військо, те військо, яке буде битися за тебе ціною свого життя і здоров'я, за тебе, за свого громадянина. І в той час, коли всі решта е, коаліцію охочих і неімущих е, вирішується, що робити далі.
Юрію, уточню щодо правобережжя Куп'янська. Чи там відбувається ще й досі зачистка, чи вже можна говорити про те, що зачищено? Тому що там за різними оцінками говорили про сто окупантів, які лишаються, так і що це вже на завершальному етапі. Що там?
Воюємо. Якщо на період, коли була проведена одна з частин операції по Куп'янщині, яка стала загальновідома на всю Україну, яка потім була після проведення цього етапу Куп'янської оборонної операції, президент України відвідав свої війська в самому Куп'янську, от, і змінив взагалі геополітичний розклад, розмазавши Путіна просто в своїй брехні, то зараз завершуються заходи щодо зачистки противника на правобережжі, в правобережному Куп'янську. Якщо на момент, коли против... коли президент приїжджав до Куп'янська, де залишалося двісті-двісті п'ятдесят військовослужбовців російського окупаційного військ в самому Куп'янську, за моїм переконанням, зараз до ста, не більше. Тобто ведеться системна робота, ми намагаємося працювати так, щоб, як казав Олександр Усик, don't push the horses, так? Не гнати коней, тому що інколи треба дожати швидко, а інколи треба дуже працювати виважено для того, щоб зберегти максимальну кількість життів та здоров'я наших військовослужбовців. Саме так зараз Сили оборони виконують бойові завдання. Тому ми обов'язково їх дожмемо, от, згідно встановлених норм, графіку і порядку. Тільки прошу про підтримку українського народу.
І я долучаюся до ваших слів, друзі, підтримуйте, будь ласка, наші сили оборони, посилюйте наше військо, не проходьте повз збори, у всіх є рідні, знайомі, всі знають підрозділи, тому якби допомога необхідна всім нам, а не тільки нашим захисникам. Знаєте, коли я кажу захисники про якісь там збори, таке відчуття, що це тільки вам необхідно, але ні. Юрію, вам, як завжди, щиро дякую за цю зустріч, за важливу розмову. Бажаємо вам успіхів так у формуванні бригади. Друзі, ще раз нагадую, що можете тепер долучатися, а тепер це вже бригада безпілотних систем «Ахіллес», а не полк. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Будемо вас чекати у гостях, Юрію. Щиро вам дякую.